Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно сильно тебе любить, і це не просто Він сказав слова. Все його життя і відношення до тебе, коли ти був ще грішником, воно свідчить про те, як сильно тебе Бог любить. Амінь. І ось Бог, який тебе любить, Він говорить до тебе, до мене, Він говорить: прийдіть до мене. Я вас люблю, прийдіть до мене. В мені є свіжість, в мені є життя, воскресіння, в мені є будучність, надія, в мені є мир і спокій для тебе. І сьогодні ти переживаєш непростий сезон в своєму житті, але Господь, Він говорить до тебе: прийди до мене, коли тобі складно, коли важко, коли ти страждаєш, коли ти обтяжений. Прийди до мене, коли ти стомлений, написано, коли ти змучений, коли ти виснажений, коли ти зморений. Прийди до Христа. І Він говорить: я заспокою тебе, я дам тобі спокій, я дам тобі мир, я заспокою тебе, я заспокою тебе, я заспокою. Тому сьогодні, в цей непростий сезон твого життя, Господь кличе тебе, прийди до Нього. І Він щось дає, Він починає впливати на твоє життя, на твої обставини. І це сильно, і це класно. І в той же час я хочу зачитати один текст. Я періодично його згадую, служачи різним людям, але те, що я сьогодні побачив, це, напевно, перший раз я побачив в такому контексті. І ось це Ісая 10:27. Ну, я проповідував помазання, воно розриває усяке ярмо. Коли Дух Святий приходить, де Дух Господень, там свобода. Коли люди переживають помазання, силу Божу, всяке ярмо, воно злітає, всякі пута, вони розпадаються, всякий ворог, він розпорошується. І це надприродня, і це Божий вплив, амінь. Але я хочу одну деталь сьогодні ще побачити, що не тільки все залежить від Бога, є речі, які залежать і від мене. У той час, це Ісая 10:27, у той час станеться таке: тягар, який є на твоїх плечах, він буде знятий. І ярмо Асірії, тягар Асірії і ярмо буде знято, і воно розпадеться з шиї твоєї. А як воно розпадеться? Тут написано, тому що твоя шия, вона стане міцною, або воно розпадеться від жиру, або воно розпадеться, тому що ти будеш, як вол, їсти, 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 і твоя шия, і ти станеш міцним, сильним, і оце ярмо, воно не витримає, і воно розпадеться. Про що це сьогодні говорить? Що коли ти будеш зв'язаним з Ісусом, ти будеш постійно їсти Боже Слово, годуватися з Його столу, приймати Боже відкриття, ти стаєш зсередини зміненим, сильним, твердим в вірі. І ти бачиш, як оце ярмо, як тягар, через те, що твій розум змінюється, твоя віра стає сильною, як оце ярмо, воно не може витримати, і сатана не може тебе вже втримати. І воно, це ярмо, розпадається від жиру, від помазання, від тих змін, які Дух Святий зробив з тобою зсередини. Тому Дух Святий буде працювати не тільки зовні, він буде працювати і зсередини. І ти побачиш, як ярмо розпадеться. Амінь.